<clears throat> Всім привіт! Сьогодні ми поринемо з вами в безкрайній світ Miga World. У мене повний доступ, тому дуже цікаво, всі локації доступні і тут щось новесеньке. Давайте подивимося, що саме нове нам а, надали розробники Miga World. Блін, це якийсь у нас а, будиночок, будиночок на пляжі. Що це, шафка? Угу. Добре. Так, ми бачимо тут кімнату, скільки серфінг-дошок. Дуже багато. Міга, міга, яка чарівна кухня. А це вихід куди? Вихід на вулицю. Є ось такий автобус теж зі спальним місцем. Давайте заселимо сюди когось із мешканців Miga World, який із а, ос сюди найбільше підійде, а можливо, нам потрібно створити свого оска. А я не знаю, а давайте спробуємо створити свою ос Міга. Тут є такий креатор, так чи ні? Тому що, чесно кажучи, я не зовсім впевнена. Подивіться, як багато різних персонажів у нас в наявності. Ну, що вам сказати, це просто щось неймовірне. Дивіться, який класний чувак. Ей, чувак, ти будеш тут жити? Куди він дівся? Швидше за все, я його не обрала. А як ж це так? Як ж це так? Мені потрібно було саме його. Добре, давайте візьмемо ось ту чарівну дівчинку. Привіт! Сьогодні тебе буде звати Оска Моска. Спекотно, на вулиці так спекотно, але не зря ми з тобою ось в цьому будиночку. Ходи, щось вип'єш. Давай подивимося, що в нас тут з їжі. А з їжі у нас сьогодні борщик і водичка. Слухай, навіть є кокос. А що знаходиться в цих лоточках? А це спеціальні фартушки для того, щоб можна було приготувати щось цікавеньке. Є парасоля. Гаразд. Ти хочеш з'їсти якусь одну сільодочку? Ам? О, це було дуже смачно. Давай зайдемо сюди. А, ви знаєте, я, граючи Toca Boca, просто в захваті від різноманіття аксесуарів, меблів і так далі. Але ви подивіться, Miga World нічим не поступається Toca Boca.
У нас щось зіпсувалося. Подивіться, у нас є зіпсована квітка. Якось так вийшло, що пропустила. Що це таке? Ти хочеш це випити? Це було дуже смачно. Друзі, нам потрібно разом з вами придумати ім'я для нашої Міга-Оски. Міга-Оска, як тебе буде звати? О, які штанці чудові. А ось таку рубашечку. Ну, це більш хлопчачий одяг, напевно. Так, давай я твої футболочку покладу. А що це у нас? А, тут є й така футболка. А це що, штанці? О, це дуже гарно. Це дуже-дуже гарно і стильно. Тут, ну, давай я тебе трішечки повитираю, бо ти спітніла. Закриваємо шафку. Ну що, ти будеш лягати спадки? Ну, давай, лягай. Всім дякую за увагу. Сьогодні ми з вами провели екскурсію по новому будиночку. Ходімо, подивимося, що ще. А ми попрощалися з нашою Оскою. Що це за чарівний котик? Давайте розглянемо карту в Miga World. Розпродаж, це якась закусочна. Що це за красивий будиночок? Мені дуже цікаво. Це сад? Яка гарна жіночка тут проживає. Дивіться, в неї барбекю. А це що? Кітик. Є невеличкий кітик. Ходімо, покажеш нам свій будиночок. Блін, курва, як ж тут гарно. О, це тут потрібно було попідливати це все тої дівчинки, яка була напередодні. Яка в тебе тут естетика? Подиві... Ви тільки подивіться, стіл засервінований на чаювання. А ось скільки всього, блін, як же ж круто. Камін. Хто це такі? Це твої батьки? Ходімо далі, подивимося, що тут ще є. Є ось така чарівна шапочка. Вона стала схожа на Шерлока Холмса. В принципі, дивіться, те, що вже ялиночка. Ти готуєшся до новорічних свят? Так, на другому поверсі у нас спальне місце. Тут робочий кабінет такий собі. І дуже затишна і гарна ванна кімната. Ви тільки подивіться. Це круто. Ух ти, можна використати папірець. Прийняти душ. Все, дякуємо нам за екскурсію по твоєму будиночку, а ми пішли далі.
Давайте заглянемо ось сюди. Я ж думаю, всім цікаво, що там. На відміну від вас, я вперше в світі Міга. Так, це у нас сімейний якийсь будинок. Ви подивіться, скільки дитячих візочків. А що у нас тут? Це теж такий візочок? Це мама. Мама і її маленьке малятко. Привіт всім, друзі! Мене звати Амбрела, а це моє маля. Привіт, Амбрело. Ух ти! Боже, як у вас тут затишно. А який гарненький тортик. Це просто неймовірно. Ось, а тут ще один маленький карапуз. Ось це, мабуть, твоє ліжечко? Так, це моє ліжечко. Лягай спатки. Це спальня кімната і ліжечко для немовлятки. А подивіться, який гарний комплекс. Це називається намет. М, дуже гарна хатинка. Амбрела, нам дуже у вас сподобалося. Всім дякую, дякую, що завітали. А ми продовжуємо нашу подорож світом Miga World. Подивіться, який кротик нас переносить з однієї сторони в іншу. Давайте завітаємо ще ось весь цей будиночок, адже цікаво, що там може бути. Тут явно живе якийсь блогер. Верніше, блогериця. Ви подивіться, яке все полуничне. Ми потрапили в світ полуничної мрії. Всім привіт! Це мій будиночок і я інстаграмна полуничка. Привіт, полуничко. А в тебе тут уже добре. Ви подивіться, скільки в неї ось тут ось різних посилочок на розпаковочку. Ми будемо з задоволенням чекати на твої відео. Дякую, дякую, буде дуже цікаво. Ходи, покажеш нам свій будиночок. Залюбки. У, тут в тебе так круто. А скажи, будь ласка, в тебе є другий поверх? Чи це один? Спальня кімната. Чекайте, а де твоя кухня? А де твоя вітальня є? Можливо, тут є другий поверх, але, чесно кажучи, я не знаю, як туди потрапити. Дякуємо, полуничко, за екскурсію по твоєму чарівному будиночку. А ми підемо далі. Подивіться, воно тут ще й знімається. Ай, ти крута дівка.
Ходімо далі. Сьогодні ми з вами роздивимося саме ось цю карту. Наступного разу завітаємо в інші локації. Давайте зайдемо, подивимося, що у нас тут. Це якась фудкорт, фудзона, паркова зона. Мені дуже цікаво. Неймовірно цікаво поринути в світ Мігі. А вам? Залиште в коментарях. Якщо це відео набере тисячу переглядів і понад сто вподобайок, ми продовжимо з вами огляд Miga World. Так, це дійсно зона відпочинку. Ви тільки подивіться, як тут гарно. Вуличний художник, який... О, ми... Вибач, будь ласка, я зіпсувала тобі картину. Але поки що тут нікого немає. Хто це такі? Альпаки? Я не впевнена. Ви також можете мене виправити в коментарях. А ось дивіться, який фургончик з ласощами. Ми бачимо ось ціни. Дві з половиною гривні, півтори гривні. Чудово. Щось зачинене, але ми можемо туди посигналити. Можливо, нам хтось щось і відкриє. А це що таке? Незрозуміло. Добре. Це що, school bus? School bus. School bus. Зупинка міського транспорту. Ух ти, отут полуничці було б дуже і дуже цікаво. Подивіться, який асортимент з полуниці. Песик. Тик-тик, тик-тик. А, так це ж і є будиночок полунички. Чудово. А ось наш новенький будинок, куди ми сьогодні з вами потрапили в першу чергу. Ну що ж, дуже цікаво. І залишилася ще одна локація, яку ми хочемо з вами сьогодні подивитися. Навіть не одна. Ця ще закрита, ця закрита. Ось дві локації. Розпродаж і закусочна. Давайте подивимося, це що? Токатост? М, а тут теж готується вже до Нового року. Давайте подивимося, що тут є. А тут у нас така дуже гарна вулична зона. Вам не здається, що ось це дуже схоже на ялиночку? Які гарні колосочки. Мені у вас тут дуже подобається. Вибачте, дякую, що завітали.
Це булочна, так? Чи пекарня? Слухайте, а у вас тут дуже мило. Ви подивіться, який асортимент різних булочок. А ось у вигляді кіць чи що? Кекси, різні тортики, рогалики. Ну, це просто неймовірно. Дякуємо і ще раз вітаю у нашій булочній. Дуже гарно. Цікаво, що за цими дверима? А вони зачинені. Ми тут з вами не подивимося, не заглянемо. А ось і е, закулісся нашої пекарні. Ви тільки подивіться, яка техніка тут, при якій температурі все випікається і виробляється. Це дуже цікаво. Дякую, що дозволили нам заглянути до вас в закулісся вашої пекарні. Прошу, заходьте ще. А також приводьте друзів, не забувайте. Дякую. Вишеньки, які кладуться на торті, сиропи, пироги. Подивіться, який міксер. Це просто бомба. Нам дуже у вас сподобалося. Це щось неймовірне. Ми обов'язково завітаємо до вас ще. Дякую, заходьте. Ну що ж, у нас з вами сьогодні залишилася лише одна локація. Давайте подивимося, про який розпродаж іде мова, адже зараз у нас Чорна п'ятниця на носі або вже проходить. І ми бачимо, це магазин одягу, причому, можна сказати, спортивного одягу для скейтбордистів чи що. Вітаю в нашому магазині. Дякую, дякую, нам дуже цікаво, що у вас відбувається. Подивіться, які гарненькі кросівочки, а ось і кедики. Так, до речі, ви вже звернули увагу, зараз діє розпродаж, скидка в п'ятдесят відсотків, тому хто не встиг закупитися гарним одягом для скейтбордистів, ласкаво просимо. Ось такий невеликий екскурс ми з вами провели по світу Miga World. Це перша частина, перше відео ознайомче. Друзі, якщо вам сподобалося і ви хочете далі продовжити зі мною знайомитися зі світом Miga World і не тільки, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки. А з вами була Наташа. До нових зустрічей. Бувайте! Пока!